У глибині душі кожного українця живе воїн, козак, який нічого не боїться і без роздумів за рідну землю віддасть своє життя.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити сама себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто на ній живе, користується всіма її благами і дарами.
Які вони, українські воїни X, XVII, XXI століть? Змінювались обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ, та незмінними залишився волелюбний дух, незламність і здатність до самопожертовності, яка дивує увесь світ.
Не раз ми воювали і боролись, переможемо і цього разу, бо славні справжні герої були завжди і не перевелися досі в Україні.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не, не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаємо біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, брате. Ось вони напроти сунуть, зараза. Ось заходить з флангу, нова фаза. Працюємо спокійно, як того вчили нас.
Там наше завтра за нашими спинами, і наші діти, батьки, родини там, і ті, що пішли на щиті, побратими, також за нашими спинами.
Нехай стрибає щур загнаний в кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут.
Тут фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, Не, не, я борюсь, знищу й повернусь.
Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись не даремно. Значить, ми дотисли так шалено.
Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх.
Гріх зрадити своїх, фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не, не, я борюсь, знищу й повернусь.